Страшна коробка збоку підсунула швачку ближче до центра майстерні, а то значить, що вона дочекалася свого часу. Вишивальна машина SWF. Мені не знайома, іменно таких не трогав, ще не мучив, воно все схоже, тому розберемося. Машина працює, але має дивний дефект. Вона зміщує вишивку по одній з осей. Причому її вже мучили, вже її ремонтували, принаймні пробували. Цілий кульок приданого з пяльцями. Міняли їй дроти на каретку і кроковий двигун. Якщо з дротами я ще зрозуміти можу, то навіщо міняли кроковий двигун, я не знаю, тому що за життя їх ще поганих не бачив. Нажата аварійна кнопка «Стоп». Обрізать, та обрізай, ще й вона москалізована. А як її? Ага, да нет. Є. І воно би мало працювати. Щось вона там шкрабає, ініціалізується. Попадання питання. Так. Вона собі там їздить, позиціонує, працює, вишиває, але хаотично дьоргає, може впасти в якусь помилку. А може... Все, зависла. Та, нема. От виїхала за межі. І є помилка. Ошибка связи МС. Добре. А що та помилка? Пальцетика нема. Що з тим робити? Перезапускати. Ну, давайте перезапустимо. І так, спроба номер 2. Вернутися в точку старту, ініціалізація. От вже було видно, як дьорнулася рама. І знову вона зависла. Чомусь вона не бачить кінцевих положень. Коли її привезли, вона працювала, вишивала нормально. Тільки була ця одна помилка. Отак, постояла і почала. Але з другого боку це добре, бо бачимо дефект і маємо з чим працювати. Здираю з неї кришку, а в привичному місці нічого немає. Тут одна станина. І дивлюся, ззаду є якась салазка. То теоретично електроніка би мала бути десь тут. Так, але тут є тільки блоки живлення. Причому я то видюрнув і воно виключилося. Добре, а де сама електроніка машини? Напевно, збоку стоїть. Ну що ж, будемо розбиратися. Сам блок живлення Складається з кількох відділів. Фільтра, комутаційні плати, вентилятор, який дує непонятно нашу на якусь таку плату без силової електроні, там є ззаду от радіатор. Знову фільтра з регулюваннями. І силовий блок ось там ховається під алюмінієвою масивною кришкою. І частину вентиляційного отвору закриває лейба машини. Китайці, що з них візьмеш? Знімаю ще одну кришку і знов не вгадав, блін. Знов є тільки якась маленька плата, це є плата комутацій, на ній є трохи розсипухи, але нас воно не цікавить, бо воно працює з головою. Перемикання голок, рух ресиплікатора, вибір нитки, контроль обриву нитки. Одним словом, нас ця плата не цікавить. Треба ще одну кришку знімати. І лише за третьою кришкою ми знаходимо те, що нас так цікавило. Ось така величезна плата, древня, як копроліт мамонта. Регулятори – це не резистори, це вимикачі такого плану. Для задання режимів. Це, очевидно, два драйвера крокових двигунів. Є іоністори. Для чого їх два і окремо на драйвера не зрозуміло. Але ось з цього треба буде почати, напевно. Раз є збій по якійсь одній з осей. Це центральний процесор. Тут живуть флешки пам'яті. Завантажується воно таке враження, що з-під досу. Тобто тут може бути ціла операційка, має бути. Ще два драйвера крокових двигунів меншої потужності, силові драйвера. Зад не менш цікавий, двигун живе в станині посередині. Передається пасом обертання на центральний вал верхній і з верхнього на нижній човника. Вже видно, що хтось тут лазив, господарював, тому що паяні ось це дроти поміняні силові живлення на плату живлення, на роз'єм. І ось тут нам треба буде шукати плаваючий дефект. Я, звичайно, маю сумніви, ну але раз власник дочекався, що ми до неї добралися, то мусимо щось рахувати, міряти і з тим робити. До речі, живе Даллас. Ось мікросхема пам'яті, точніше годинника з батарейкою. І купа конденсаторів. Ну, вони малої ємності, вони навряд чи сильно повсихалися. Але бачу, що конденсатори вже міняли. Принаймні в блоці живлення, який я показував раніше, там явно мінялися електроліти. Одним словом, машинка стара і з історією.
Я вас традиційно трохи розвів як згущенку. Тут не операційка, тут своя закрита операційка. Ось пам'ять, прошивочка. Якийсь контролер Окі, кілька штук. Хто тут за процесора? Ось та жаба, напевно. А основна операційка, той же DOS і все інше, знаходиться в платі керування в цьому модулі. А тут просто контролери, які займаються керуваннями апаратної частини. Документацію знайти, мабуть, буде Unreal. Звичайно, в першу чергу перевіримо іоністори, перевіримо на предмет холодних пайок. Драйвера сховані під радіаторами наклеєними. Це трохи ускладнює роботу. І йде контроль. Ось дріт, сюди пішов контроль кінцевиків, оптопари кінцевих положень. Каретка не має визначення положення конкретного, вона має лише кінцеві положення. Скільки я не шпортався, відловити дефект мені не вдається, нічого явного зловити я не можу в момент проявлення дефекту, навіть так правильніше сказати. По платі пройшовся, мікротріщин явних немає, що бачив, попропаював, поперевіряв. Документації немає взагалі, схеми немає. Гроші, часто також гроші. Приїхало воно хрен зна звідки, хрен зна від кого, прямого контакту навіть не маю, тому ну його нащо, пакую, якось воно буде, то не моя проблема. Як то кажуть, весна покаже, хто де какав. Вернулася мені по гарантії сіруба, яку ми зробили, не працював індикатор, не світився, взагалі не працювало. Не було живлення, не знайшов кудою як, кидав перемичку. Живлення запрацювало, панель пішла, кнопки реагували, мінялися параметри, пікало. Але по факту виявилося, що центральний блок тих команд не відпрацьовує. Відповідно, лажу, шукаю, повидзвонював всі дроти, все в порядку. І два дроти мені щось не дзвоняться, не можу знайти куди. Здуваю роз'єм. Під роз'ємом бачу гамно і видно, що довкола одного конектора є корозія. В якому році, як, коли, звідки, ніхто, звичайно, не скаже. Випаюю, і що я бачу? Ось воно. Ось тут відгнив контакт від піна живлення, який йде на джампер, про який ми вже говорили. І пішов далі на схему. Так от перемичку я кинув правильно, якраз туди, куди воно мало йти, ось тут. Але також видно, що пошкоджений ось один Контакт сусідній. Получається, що сюди 12 вольт валило, а це інформаційний. Причому зроблена інформаційна шина тут доволі цікаво. Є 6 дротів, 2 живлення, відповідно 4 інформаційних. Два інформаційних валять через адаптери. Квадратна шина на RS-232. Ось один адаптер, ось другий адаптер. І вони конвертуються. Якраз по них проблем не було. А два окремих сигнали йдуть десь тут з транзистора, з процесора, хрен зна куди, і так само я не можу знайти, куди йдуть тут. І одна з тих якраз проблемних ліній була завалена через окисли, можливо, на плюс 12 вольт. І тепер думай, чи воно запрацює, чи ні. Відновлюю дорожки, спаюю докупи і будемо перевіряти. О, тепер відчувається реакція на кнопки. Положення голки регулюється, тобто тепер можна вже користуватися повноцінно.